Дитячий фліс, перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу двісті. Фліска на хлопчика, розмір сто п'ятдесят два. Фліс на дівчинку на замочку, розмір пише на дванадцять-тринадцять років. Ще одна фліска на хлопчика теж з замочком.
Вже ні.
Розмір пише теж на дванадцять-тринадцять років. Така фліска на дівчинку. Розмір сто сорок.
То мені більше подобається.
Плотний фліс на хлопчика.
Якщо є навіть любий два
Розмір сто двадцять вісім.
Ну,
Така фліска тедік на дівчинку з замочком. Розмір сто сорок. Фліс на хлопчика.
ну ховай.
Розмір сто двадцять вісім.
І тому я оплату ну, є шанс, що налисники.
Така фліска на хлопчика, розмір сто п'ятдесят два.
То що тут має бути? І мушка, якщо є, да?
Ще один фліс на хлопчика.
От, дуже сильно.
Розмір сто п'ятдесят два. Такий класний фліс, теплесенький на замочку на хлопчика, розмір сто п'ятдесят два. На хлопчика розмір сто п'ятдесят два. Така флісова безрукавка на дівчинку. Розмір сто сорок шість. Така фліска на дівчинку тедік. Розмір сто шістдесят чотири. І фліс на хлопчика на замочку. Розмір сто двадцять вісім. Така фліска на хлопчика, розмір сто п'ятдесят два. Такий фліс на дівчинку тут під шию, розмір сто двадцять два. Така фліска на замочку на дівчинку. Розмір сто двадцять вісім. Легесенький фліс на хлопчика, розмір сто сорок. Така яскрава фліска на замочку на дівчинку з капюшоном, розмір сто п'ятдесят два. Така фліска у вигляді сорочки, розмір сто сорок шість. Фліска на дівчинку на замочку, розмір ікс ес. На хлопчика розмір пише тринадцять-чотирнадцять років. Такий класний. На дівчинку фліска, розмір сто сорок. Такий легенький фліс на хлопчика, розмір сто п'ятдесят два. Ще одна фліска на хлопчика, розмір сто сорок. Фліс на дівчинку, такий класний. Розмір сто сорок. І ще одна фліска на дівчинку, розмір сто шістдесят чотири. Це був фліс дитячий, перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу двісті.